Двадцять другий псалом. Господь пасе мене, і нічого мені не бракуватиме. На місці плодючим там Він оселив мене, біля води спокійної виховав мене, душу мою навернув, навів мене на стежки правди задля імені свого. Коли піду навіть у тіні смертній, не боятимуся зла, бо ти зі мною. Жезл твій і палиця твоя, вони потішили мене. Ти наготував переді мною трапезу на очах гнобителів моїх. Ти намастив оливою голову мою, і чаша твоя, що напоює, найкраща. І милість твоя буде йти слідом за мною по всі дні життя мого, і оселюся в домі Господнім на довгі дні.